Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачні десертні шоколадні вареники з вишнею. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для заварного тіста триста сімдесят грам борошна, тридцять грам темного какао, двісті двадцять грам кип'ятку, три столові ложки олії, одна третя чайної ложки солі, для начинки цукор і вишня. В миску просіємо триста сімдесят грам борошна, просіємо тридцять грам какао, обов'язково просіємо через сито. Перемішуємо, додаємо двісті двадцять грам кип'ятку, перемішуємо, додаємо три столові ложки олії і одну третю чайної ложки солі. Протягом п'яти хвилин замішуємо тісто. Тісто даємо в мисочку, накриваємо рушничком і залишаємо відпочивати на тридцять хвилин. Робочу поверхню злегка посипаємо мукою, розкачуємо зараз ці кульки. На палянички даємо цукор і вишні і ліпимо вареники. Формуємо наші вареники. Вареники потрібно скоро сформувати і скоренько зварити, щоб не потекла вишня. Так робимо з усіма варениками. Воду ставимо на вогонь, чекаємо, щоб вона закипіла, солимо, кидаємо в киплячу воду наші вареники і вимішуємо ложкою їх і чекаємо, поки вода закипить, і варимо їх до готовності, приблизно дві хвилини. Ось так виглядають зварені вареники. Я їх змастила маслом. Можна ще зверху полити таким соусом. На газ поставити вершки, цукор і ванільний цукор або екстракт ванілі, поварити до загустіння і полити даним соусом наші вареники. Смачного! Готуйте з любов'ю, нехай їм усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!